Привітики! Тобі 22 і ти вже співзасновник IT-компанії. Як ти дійшов до цього?
Привіт. Ну, насправді дійшов я до того простим шляхом, просто в один момент вирішив створити компанію. Ясно, що це не було так раптово, але це постійний такий результат постійної такої роботи. Без перестанку роботи постійно і на вихідних, і, коротше, постійно овертаймив. Ну і, відповідно, для того, щоб досягнути якогось результату. Тому нічого особливого в тому немає, просто от правильна робота в правильному руслі.
Скільки вже часу функціонує компанія?
Вже більше року.
Угу, тобто в 21 ти її створив.
Так, все правильно.
Скільки людей зараз працює в твоїй компанії?
Орієнтовно 15. Тут важко сказати, тому що там хтось новий добирається, хтось може звільнятися, але близько 15 людей.
Як тобі вдається підбирати людей до себе в команду? Тобто я розумію, що люди – це така своєрідна ланка, і все ж таки потрібно знайти професіоналів, які будуть якісно виконувати свою роботу. Як шукаєш цих людей?
Ну, тут мені допомагає так само, що і в мене є технічний бекграунд, бо я, по суті, за своєю спеціальністю інженер. І так само от співзасновник, з яким ми працюємо, він так само має технічний бекграунд. І на початку ми ще самі людей, яких добирали, повністю опитували, проводили їм інтерв'ю. А зараз є в нас люди, які так само цим займаються, додаткові, і тому з цим проблем не виникає. Тобто завжди є процес інтерв'ю, протягом якого ми дивимося, як людина технічно себе показує, і так само, як зі сторони софт-скілів себе показує. Тобто, наскільки вона і лояльна, як вона себе веде і з клієнтом, і з працівниками, і ось, і так далі.
Ти зачепив навички. Які навички потрібно опановувати вже зараз, щоб згодом стати дійсно затребуваним на ринку праці в ІТ?
Обов'язково вчити англійську мову, без того просто нікуди. І далі залежить, просто тут важко вгадати, тому що кожен рік міняються технології, їхні тренди, але відповідно, ну, головне вивчити хоча б одну з мов програмування. Ясно, що її важко вивчити повністю, але якщо ти знаєш хоча б одну мову програмування там плюс-мінус на хорошому рівні, то тобі потім в процесі перевчитися на якусь іншу буде не так важко. Ось. І тому тут головне, дійсно найосновніше — це англійську мову знати. А все решта це підтягується і курсами, і додатковими там заняттями в інтернеті і так далі.
А що важливіше, технічний бекграунд чи все ж таки от софтскільний, коли ми говоримо про навички, які ти до того згадував?
І то, і то. Тут немає якогось такого, що там краще то або краще то, тому що і важливо і вміти з людьми спілкуватися, і паралельно вміти правильно виконувати роботу. Бо толку не буде, якщо ти дуже крутий інженер, але ти себе ведеш як останній хам, або навпаки, коли ти дуже добрий і лояльний зі всіма, але ти толком не можеш зробити роботи. Тому тут має бути золота середина.
Що тебе драйвить в твоїй роботі?
В якійсь мірі от така потенційна, можливо, навіть якась невизначеність, коли ти там толком не знаєш, що може бути за місяць, за два, бо коли ти просто працюєш на роботі, ти чітко знаєш, що ти за місяць там будеш на такому-то проєкті, там, ти отримаєш зарплату, а тут ти не знаєш, чи ти взагалі чи щось заробиш, чи щось в тебе вийде, чи, можливо, зайде взагалі якийсь новий проєкт, нові клієнти. І отут якраз драйвить те, що є постійно Великий набір роботи, який є не такий нерутинний, постійно щось нове, постійно чомусь вчишся новому, і так само завжди якась відповідальність, і просто саме задоволення того, що вдається от щось рухати, робити щось своє.
Ти обрав для себе сферу власної справи. Чому власна справа і чи ти одразу цього хотів, чи спочатку все ж таки були спроби найму?
Ні, звісно, були спроби найму. Я майже 3 роки пропрацював в IT-компанії, але завжди було якесь бажання створити щось своє, і, відповідно, от як би там це попсово не було, надихався Стівом Джобсом, Білом Гейтсом, Марком Цукербергом, всіма великими людьми і думав, ну, я хочу бути як вони, тому треба себе пробувати.
Технології – це захоплення з дитинства?
Так. Тобто з комп'ютером я завжди був на ти, завжди. Тобто комп'ютери, приставки, телефони – це завжди було зі мною з раннього дитинства. І саме тому і вирішив піти в айтішку, тому що це річ, яку я дуже сильно люблю.
Ти багато працюєш, мені здається, робота забирає багато енергії, і її потрібно десь черпати, відновлювати. Як вдається зберігати тонус і відновлювати енергію?
Ну, як би то не було банально, все рівно сидячи за комп'ютером, умовно там бавлячись в ігри або щось таке, і, відповідно, спорт. Завжди багато спорту, спорт дуже виручає, особливо дуже часто буває таке, як би це дивно не було, коли ти вже ввечері змучений і вже ніби сил немає, якщо ти підеш, наприклад, в той же спортзал або навіть просто десь там на пробіжку, тобто будь-яка фізична активність, вона дуже розгружає ментально. Мала би ніби розгружати тільки фізично, а в результаті і фізично, і ментально. І після того навіть продуктивніше стаєш.
Це круто. Що порадиш учневі IT Step School?
Вчитися. Постійно вчитися, старатися і пам'ятати, що навчання буде з вами протягом всього вашого життя. Не буде моменту, коли ви такі сядете і скажете, що все, я навчився і далі вже немає куди рухатися. Навчання – це довгий процес, який буде йти з вами по життю, і головне, щоб навчання було цікавим. Це найважливіше.
Тому не забувайте навчатися в задоволення. А я дякую тобі.
Так, обов'язково. Дякую.